Британці нам оголосили, що дають п'ятнадцять, ну, дали два дослідні зразки, і ще мають бути протягом цього року поставлено п'ятнадцять серійних зразків комплексу Gravehawk. Це могильний яструб в перекладі. Нюанс в тому, що виходить, британці зліпили штуку під радянські ракети. Причому навіть не зрозуміло, типу, а в чому сенс був саме цього проєкту, щоб, що це типу британський? Тому що, окей, одна справа, коли у нас там несправедливо виключно собі приписували заслугу проєкту Франкенсам, це тобто, наприклад, адаптація ракет американських А М сім під буки радянські, ну або там поєднання, американ... наприклад, американських пускових установок Петріот і наших радарів. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Щось ми дали, щось американці. А тут виходить, що наша офіційна комунікація всі заслуги по Франкенсаму приписувала собі. Але виходить, що британський комплекс Gravehawk, ну там, можливо, з такого цінного це оптико-електронна станція, яка дозволяє наводити ці ракети Р сімдесят три із інфрачервоними головками. Тому що, по суті, цей от Gravehawk – це така мобільна пускова установка з пілонами від, ну, скажімо так, пілонами такого ж типу, які використовуються на міг двадцять дев'ять, і виходить рівно таку саму штуку, тобто взяти кращу оптико-електронну станцію, пілони від міг двадцять дев'ять під ракети Р сімдесят три реалізував один з наших там фондів на комплексах ОСА, комплексах армійської оборони, ну, армійської П П О. Відповідно, сенс був саме в цьому в Gravehawk, якщо це під радянські, а не зенітні ракети, це дуже відкрите питання.